Розпаковка на ОККО завжди гарна ідея. Погнали! О, так. Тут у нас, дивіться, що ми маємо. Що ми маємо? Маємо серветки. Зараз, зараз. Маємо срібні контакти. Зараз будемо їх передивлятися. Маємо уплотнитель. І маємо подарунок. Хлопці, такий мороз і контакти. Ми йдемо грітися, пити чай. Так що йдемо зігріватися чаєм і там вам все це покажемо. Взяли чайку, равлика взяли, трошки зігріємося, поки що подивимося, який подарунок у нас є. Дивіться. Подарунок написано. Чупа-чупс, це дітям буде моїм. І дивіться, які будуть круті окуляри. Оп. Це подарунок. <laughs> Ми їх так і будемо поки що розпаковувати. Так, так замотано крепко. Ого. Нажми поки що паузу. Єдине, що я не взяв магніт, але людина написала, що це срібні контакти не магніт 166,4 грама і магніт 69. То зараз так ми і спробуємо подивитися. Дивіться, 69,5 грам магніта. А ну, висипемо, подивимось. Так. Дивіться, 69,5 у нас показує 69,9. Покажи тако ближче. 69,9 у нас показує. Візьмемо чудо кусачки і попробуємо тільки оці великі, знаєте, спробуємо, як їх. Ні, це вони, бачите, дивіться, я майже зусилля не роблю, і вони хорошо дуже, бачите, дивіться, я легесечко, легесечко, оп, а воно, бачите, впало. Тобто дуже, ну, це воно. Так, ми записуємо 69, вже кусочок впав. Ну, запишемо так, як в нього було, 69,5, 69,9. Магніт, 69,9. Так, це ми висипемо. Тепер дивіться. Не магніт. 166,4 має бути. Так, дивіться. 166,4. Так і є, бачите? 166,4. Не магніт, не магніт. 166,4. Ми висипемо поки що, давайте сюди. Тако давайте. О. Тут на місці, бачите, ми все і... О, є. І дуже часто запитують, які це контакти ці на міді. Дивіться, які це на міді. Ось вони. Оце він, бачу, написав на міді. Так. Так, щоб не порвалося. Дивіться, 462 грама, оце вони ось, дивіться. 462 грама. А ну.
462 грама. Так, а ну щас, щось я маленький тазик цей взяв. Ну, все влізе, я бачу. Є, все влізло. Так. А ну. 462 в нього писалося, хочу подивитися, і 7. У нас 462 і 1. 462 на міді. Міді 462 і 3. Поки що нажми паузу, ми порахуємо. Посилка вийшла на 7555 гривень. Ви собі це уявляєте? Так, прийомщики, так що ви зрозуміли, треба розпаковувати посилку. Чайок, равлик, всім смачного, заїжджайте на ОККО.